Друзі, всім привіт! Ось і настав той час,
коли нам треба обробити нашу картопельку.
Тому треба швидко його шльопнути. Так, друзі, щоб ви зрозуміли, наскільки все в мене серйозно, так, я спеціально для таких цілей, ще, мабуть, в минулому або позаминулому році купив собі ось такі ваги. Для того, щоб вимірювати маленькі, е, маленькі пропорції. А саме для таких речей, як для прискувача, там, там же ж в грамах. Вирубайся. Так. Так, з чого ми розпочнемо? А розпочнемо ми із того, що спочатку я беру воду п'ять літрів і приблизно половину я виливаю в оприскувач. Так, для того, щоб е, наколотити сюди яду. Так, тепер, тепер ми беремо фунгіцид, інсектицид, бор і амінокат. Так, все це у мене в такій тарі. Так, дивимось. І так, інсектицид Джеронімо. Включаємо наші ваги. Так, ставимо кришечку двадцять один грам. Інсектицида нам потрібно максимум два з половиною грама. Тобто двадцять один Уже трішечки пересипав. Чуть-чуть отсипемо назад. Так. двадцять три. Багато. Так, ось так. І висипаємо в нашу підготовлену вже тару з водою. Є. Далі. Туди ми сипемо Танос. Таноса нам треба шість грам на десять літрів води. Це має бути двадцять сім. Ні, стойте. Поставимо цю кришечку, ця вдобніша буде. сімнадцять. сімнадцять і шість. Це двадцять три. Є. двадцять три грама. Об-, общого весу. Висипаємо також сюди. Тінулька, бабулька. Бабулька, що ти тут хочеш? А? Бабуля. Так, є, друзі. Далі. Плантафол. Плантафол. Нам потрібно двадцять грам. Так, кришечка у нас двадцять п'ять. А чого, інтересно? Хай буде двадцять п'ять. двадцять грам. Це сорок п'ять. От така гадость. Не сипеться, не сипеться, потім як сипнеться. Візьмемо паличку. Так, друзі, я не влізу сюди. Треба брати цю широку кришечку.
Так. сімнадцять. Так. Має бути тридцять сім. тридцять сім. Є, друзі. Тьфу. Так, це добриво. Це борне удобрення. Плюс це, е, як сказати, стимулятор роста для рослини. Так. Так, друзі, є. Так. Є. Все це ми закриваємо. Так. Так, друзі. І тепер ми наливаємо амінокат. Ставимо молоко. І наливаємо також двадцять грам. Ой, скільки там було? Так, одинадцять. Це вже багато. тридцять один грам є. Так. Точно, двадцять грам, друзі. Сюди його також. Все. Це виключаємо. Виключаємо. Та боже мой. Так. Так. Тепер все це ми ретельно перемішуємо.
Так. І виливаємо в наш бачок. Так. І тепер сюди ще п'ять літрів води. Так, друзі, треба ускорятися, бо щось заходить. Нам треба покрити картопельку. Так, тому ми доливаємо сюди п'ять літрів. Є. Так. Сюди ж, друзі, ми, я добавляю десять літрів води. Нам треба десять міліграмів прилипачу. Так. Є. десять грамів прилипачу додали. Все це сколочуємо. Прилипач, друзі, бажано додати в кінці, бо він дає піну, і тоді це не дуже вдобно. Так. Якщо додати його туди, в каністрочку. Так. Все, друзі, поперли далі, бо щось зі сходу тягне. Включаємо зажигання. Ще не встиг я добризкати усю картопельку. Думаю, дай піду гляну. І тут, де бризкав перше відро, дивіться, вже, вже йому дуже погано. Бачите?
Обкакався. Уже, вже тошнить йому. Так, будемо надіятися, що він впаде. Так, друзі, пройшла десь годинка після того, як побризкав. Дивлюся, деяким дуже погано. Цей взагалі хоче заритися чогось уже. Це він що, вже готовиться перетворитися на то. Ми ж йому не дамо залізти. Гадость така. А деякі самі упораті і вперті ще сидять. Це на всю діляночку один такий кущик вони з'їли. Ні, ще є. Да. Картопля також дуже погано себе почуває без вологи. Але і поливати, друзі, своєю водою ми також не можемо. Бо у нас вона дуже сольона. І тоді тут земля стає така, що взагалі її не вдовбеш. Ну і якось вони отут дужче знизу, отуда більш наверх, хоча що тут ці діляночки, да? Отуда дужче наверх, там нема жука. Він чогось ось тут, поближче до двору. Угу. Так. Подивимося ще пізніше чуть-чуть. Щось деяким погано, деякі типу сплять, сидять. Ну їсти, я дивлюсь, вони перестали. Одного зустрічав, що сидить жере. Ага. Цей також не їсть. Ні, не один кущик, я ошибся. Ну, такий поїдений.
І останнього яду хватило і на виноград. На рози і на виноградик. Тому виноградик також побризканий, але не весь. Бо там з цієї сторони там клубніка росте. Ой. Там виноград побризкати не вийшло. Не весь. Що не так? Я що, щось не так роблю чи що? Забилась, я бачу. Дякую, що нагадали. Що, все рівно не так. Що робити? Що, сапу взяти? Узять сапу, мабуть, каже. Ладно. О, сапу надо було взяти, да? Так нормально? Хорошо, да? Понял. О. Пан агроном, вам все подобається, да? Ага. Я зрозумів. Вибачте, пане. Але тією штучкою мені все ж таки краще. Легше. Ось подивіться, будь ласка. Раз. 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 Що, вам не подобається, да? Ай, ще й кусається.
Ага. Ага. Дивіться, як скоро. Дивіться. Що, слишком быстро? Ой, вам не подобається, бо слишком быстро, да? Ви не вспіваєте. Ви не вспіваєте, дивіться. Дуже добре. Мабуть, агроному не подобається, як вона робить, да? Чи навпаки? А, навпаки, може. Може, слишком, слишком хорошо робить? А? Чекай. Віка. Бо лапу одруба. Не лізь. Ага. Ага. Забилось, я бачу. Дякую. Куда ж без агронома, да? Ай! Куда ж без агронома? Нам без агронома никуда. Да? Не кусайся. Ай! Нельзя! Нельзя! Нельзя кусать, нельзя. Ну, целовать можно. Ай, хорошая собака. Ай, хорошая собака. Ай, хорошая. Ой, моя зайка. Бичечок.